Друзі, я вітаю всіх, хто разом з нами, всіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік і мій гість пан Кирило Сазонов, військовослужбовець сорок першої бригади, політолог у цивільному житті, як ви знаєте, і паралельно з цим ще й автор телеграм-каналу Сазонов Official. Я підписаний, вам також раджу, тому що там всі новини з фронту і інші новини, але все подано, до речі, з класним військовим гумором. Кирило, привіт, я тебе радий бачити.
Радий бачити, Юра, навзаєм.
Дякую, що ти з нами, і спасибі, що завжди час знаходиш. А, насправді є дуже багато політичних тем, які я хотів би з тобою обговорити, але почати там хотілося б з умовної карти бойових дій. А, як би ти оцінив ситуацію на різних напрямках фронту? Звичайно, мова в першу чергу, напевно, йде про Покровський, Курахівський, Лиманський, Сіверський і Курський. Я також би попросив тебе оцінити, тому що там, от я поки що не можу зрозуміти, з однієї сторони пишуть, що ми продовжуємо просування на, і на одному фланзі, ворог накопичив війська, хтось каже тридцять-сорок тисяч, інші навіть кажуть про шістдесят-сімдесят на іншому, і продовжує йти в наступ на Курському напрямку. Втім, хлопці пишуть, наші хлопці пишуть, що, друзі, видихніть, будь ласка, ситуація контрольована. В цілому, от як би ти все це оцінив?
Ну, <clears throat> на Курському напрямку ситуація взагалі дуже динамічно змінюється. Тут таке відбувається, що, ну, звісно, бойової лінії зіткнення такої сплошної нема, але ну, тут насправді ти, е, та траса, та дорога, по якій ти їхав учора ввечері, сьогодні зранку вона вже неможливо, вона перекрита, а та, що була заблокована, вже наша. <clears throat> Переміщуємося і ми, і ворог постійно. Е, тобто, я кажу, нема такого, що ось тиснемо друг на друга на якихось позиціях. Ні, зайшли, захопили село, вони на нього наступають, ми захопили інше. Тобто дуже динамічно. Е, останні чотири доби вони насправді переходять у контрнаступ. Ну, вони так кажуть контрнаступ, ми кажемо контратаки, це так справа така, коли буде, будемо бачити по результату. Е, насправді ми вижали з рейда дуже багато, що змогли, вижали. Зайшли, вони переважно працювали в обороні, в активній обороні, дуже активно працювали по нас ланцетами, кабами, ракетами, артою. Але десь чотири доби тому вони пішли вже наступати, відбивати якісь села, якісь посел-, посілки. Ну, сконцентрували, ну так, ну більше тридцяти тисяч точно, за рахунок, я російською, бо я не знаю, як це українською казати, группа войск «Север», в первую очередь, это Ленинградский военный округ, это э, Брянская, Курская и Белгородская области. Это основное, що у них було. Поперекидали вони ще підрозділи звідки могли, але не з Покровська. Ми бачили, і багато <clears throat> шороху навело, що бачили е, росіян з шевронами е, механізованої бригади, яка на Покровську, але, ну, здається так, і про це багато хто казав з хлопців, що це окремі роти перекидали, Може, щоб нас дезінформувати, що ось є шеврон у них, тобто вони з Покровська, але це окремі роти. Перекидали такі окремі підрозділи, які не знаєш, куди пришити, там Арбат, армянський батальйон з Горлівки, ще когось там, ну, да, Армена Горлівського, якщо пам'ятаєш такого кримінального авторитету, що ж я говорю, Арбат – це арменський батальйон, ось таке. Перекидали все, що могли, але вони ще сюди задіяли, що дуже насправді важливо, е, мобільні підрозділи свої штурмові. Це сто шоста, сто шоста дивізія В Д В, це десантура їх досить мобільна, і многостраждальна сто п'ятдесят п'ята морської піхоти з Далекого Сходу. Це вже третій состав, перший залишився під Вугледаром ще рік тому, другий состав ми підрозібрали і поїли на Донеччині, під Торецьком. Насправді вони дуже важкий противник, це маємо визнавати, вони штурмували саме вони під Торецьком позиції, багато що зробили поганого. І ось, отримавши поповнення, вони знов зараз на Курщині. Насправді десантура і морпіхи – це більш штурмові підрозділи, наступальні, але важкий противник, насправді підготовлений, екіпірований, це не срочники, це не такі, що з тюрем понабирали, важкі. І ось цими результатами набрали вже, коли вони набрали тридцять-тридцять п'ять тисяч, звісно, перейшли у контрнаступ. Але вже більш ніж як добу ми на іншому напрямку в Курську пішли. Це другий фланг, і це дуже-дуже цікаво стало, бо їм доводиться там вирішувати питання, і вони, звісно, намагались нав'язати якісь бої, зв'язати нас. Тобто ми зайшли, вони встали напроти, пішов бій, вони підтягують резерви, це їх влаштовує. Але ми так не працюємо, не за тим ми зійшли, щоб дратися в одному місці. Ми шукаємо шпаринки, шукаємо, де можна пройти, просунутись, нехай перекривають ці напрямки, це потребує значно більше ресурсів. Тому на Курщині зараз ситуація виглядає так, ну я ж займаюся логістикою, я ж переважно за кермом, підвожу, одвожу, то тут таке, ну, це не шахмати, <laughs> це навіть не Чапаєво. Ну, на щастя, зараз погода така суха, е, дощі майже кожного, кожного дня, але зранку невеличкі, <clears throat> все залишається сухим і дуже багато польових трас через поля, через ліси, і на Курщині, і на Сумщині. Тобто перекрити все неможливо ніякими дронами, хоча дронів ворожих багато, наших теж багато, і РЕБ працює, але коли по тебе летить дрон, це дуже неприємно. Викручуємось так, звісно, коли підуть дощі, і все це розвезе грязюкою, ці дороги перестануть, ну, ні для джипа не пройдеш, а грузовиком, вантажівкою тут їздити неможливо, бо ти пріоритетна мішень. Ось, тоді буде важче, тоді вже будемо дивитися, як що буде. Але зараз по Курщині цей заход во фланг теж їм создає багато питань. Я вже бачив такі оптимістичні заяви. Ну, може, це хлопці їх тролять, може, лякають, що буде великий котел на вісім тисяч. Така можливість, звісно, є. Є така можливість, але це поки що як можливість. Як піде, чи все, що ми хочемо зробити, вдасться, чи ворог буде відходити або стримає нас. Тут багато ще випадковостей.
Ситуація насправді змінюється настільки ось на Курщині саме настільки змінюється динамічно, що те ось, про що я писав вчора ввечері, вони зараз зранку вже трохи не так. Те, про що я з тобою зараз говорю, це було так годину тому. Вже трохи могло змінитись. У нас тут чудова історія, Юр. Ну, ти в Телеграмі бачив, отож хлопці поїхали там, де мають бути наші, по нашій дорозі, влетіли в засідку і <clears throat> русські, от я ж <laughs> вибираю слова, які можна в етері використовувати, русські вже з трьох боків. Хлопці зарилися, копались в четверо, в чотирьох. Е, ну, там тримати оборону в чотирьох ти не будеш проти такої кількості, треба відходити, путати сліди. Ось ми кажемо, тримайтесь десь, зацепіться, ми вас витягнемо, зв'язок постійно пропадає, ну який там зв'язок на Курщині. От, хлопці вночі не дочекались, зайшли на якусь російську базу, з трьох вантажівок зібрали одну, завели її швидко і на ній втекли, перегнали ЗІЛ. Сьогодні мені передадуть урочисто нового ЗІЛ, ну як, <laughs> ну, затрофейного для нас нового ЗІЛа. Я з нього хочу зробити донор для свого.
Я бачу.
Ось, але командування каже, нам треба ще один ЗІЛ. Ремонтуй обидва. Ось таке. Ну, гарно, що хлопці вийшли, що всі четверо живі. Одного, на жаль, нема зв'язку з одним, пропав, поки рахуємо п'ятисотий. Ось, е, тобто тут так все, ну, ось кажу, хлопці йшли по дорозі до своїх, бо вони мінометники, вони не мали нікого штурмувати, вони мали зайти своїм за спину і звідти кидати міни, а там вже був скрізь ворог. А наші в цей час захопили інший кішлак. От, тобто поганий зв'язок і дуже-дуже все змінюється, потім по Курщині краще підводити ітоги, коли вже щось відбулося. Ось так тут виглядає. Цікаво, весело.
А, дуже, дуже цікаво насправді. В такому разі давай домовимося, що наступне наше включення буде з ЗІЛу, коли ти з ЗІЛу будеш просто до мене в ефір виходити.
Без питань, <laughs> без питань. Ми...
Якщо все вдасться зробити, реально. Кириле, хочу з тобою ще декілька політичних тем обговорити, тому що е, вранці сьогодні видання «Більд» пише про те, що план України, який Володимир Зеленський хоче представити Байдену, Харріс і Трампу, містить згоду Києва на локальне замороження війни. Газета «Більд» дописує, що в плані міститься вимога дозволу використовувати західну зброю по цілям в глибині Росії. Ми знаємо, що це окреме питання, воно на порядку денному вже там четвертий, п'ятий день дуже активно. До цього також, звичайно, пророблялося. І що найголовніше в цьому, тобто в чому новина? В тому, що нібито Україна готова прийняти локальне припинення вогню на певних ділянках фронту і тимчасове замороження ситуації. Що думаєш?
Розумієш, якщо ми з тобою розмов... цю обговорюємо як версію, як аналітики, то це має право на існування. Але повірити в те, що є якийсь план, про який знає Зеленський, Більд і все, і більше ніхто, ні Байден, ні Харріс, ні Трамп, ні наші партнери з Великобританії, з Польщі, ні військові, ні сном, ні духом. А знає тільки Більд. <laughs> І Зеленський, звісно. Ну, я в це не вірю. Ну, це, ну, ну, розумієш, просто коли ми з тобою про щось обговорюємо, ми знаємо ці всі населені пункти, ми знаємо ці дороги, це частина нашої країни, ми цим живемо, вже роками цим живемо. Для нас це дуже болить. Тому ми відмірюємо кожне слово, кожну фразу, кожне, кожну ділянку, кожен населений пункт. Ми дуже-дуже про це важливо говоримо. І коли ми кажемо про якісь політичні плани, про якісь витоки, ми розуміємо, що є насправді, що є домислами. Ми дуже обережні в будівництві версій. А людина, яка в Берліні прийшла до офісу, до редакції, заварила собі кави, взяла цигарку, там якийсь мафін, як то кажуть зараз, чи пончик по-старому. Ось. І думаю, ну треба ж написати щось цікаве, щось цікаве про війну в Україні, сказав редактор написати. Це должно бути, ну, це має зацікавити моїх читачів. Ну, що я їм буду? Покровськ, Українськ, Добропілля, Курахове, а там ще й Кураховка поруч. Кому це цікаво?
Да.
Є таємний план. О, вже читачам цікаво. Є таємний план. Ми знаємо з наших джерел, буде замороження. А можливо таке? Ну, звісно, можливо. Все, стаття є. Гарно написали, гарно продали. Читачі, п'ючи вечором в своєму німецькому пабі пиво з сосисками, почитали, кажуть, цікаво, цікаво, що відбувається у світі. Все. І забули. Ми собі такого дозволити не можемо, бо це наша країна. Ми до цього маємо відноситись всерйоз. Такий план можливий? Так, можливий. Як можливо, що він взагалі не такий. Це дуже залежить від поведінки наших союзників, які чи дозволять, чи не дозволять бити по ворожій території. Це залежить від розмірів допомоги, чи від того, як почуває себе наша економіка, наше суспільство, наша армія, від того, що відбувається у ворога в тилу і на фронті, і взагалі від ситуації на фронті. І перемовини, ну, навряд чи серйозні перемовини почнуться за тиждень, за два. Навряд чи до виборів президента С Ш А щось буде всерйоз обговорюватись, бо немає з ким. І саме тоді вже зимою будуть перемовини, вже на фронті все може бути по-іншому. Тому зараз сказати про те, що Більд дає якийсь кінцевий план, до якого ми маємо прив'язуватись, це не новина, це версія, Юр.
Очільник Сполучених Штатів зустрічається з лідером Великої Британії. До цього там очільники зовнішньополітичних відомств, державний секретар, міністр закордонних справ також зустрічаються. Потім приїздять до Києва, у них є розмова з вищим політичним українським керівництвом. І все це довкола, ну, ключової для України теми – надання дозволу на застосування західного озброєння по цілям на території Російської Федерації. Тим більше українська сторона надає конкретні цілі американській з тим, аби такий дозвіл а, мати змогу отримати. Кириле, як ти думаєш, а чому преса пише, що дозвіл є, а публічно про нього не говорять? Якщо є, чому ми не стріляємо? Чи будуть американці окати ось ті цілі, про які, ну, які ми просимо, щоб ми могли бити по території Росії?
І найцікавіше те, що Reuters пише, що Росія у відповідь може там випробовувати ядерну бомбу, як вони дописують, вже на своїй території. Щодо цього, що думаєш?
Тобто по Росії не тільки ми будемо далекобійну зброю бити, вони ще будуть самі ядеркою бити. Ну так буде швидше, звісно. Все це йде під грифом «може».
Ну да.
Може буде, може ні. Я ж кажу, для них це не дуже важливо, для них це просто новини. Вони можуть фантазувати про що завгодно. Я виходжу з того, що адміністрація Байдена так вагається, так повільно все. Ми навіть жартували тут серед своїх військових, що нам пропонують два варіанти. Або нам дозволяють бити по територіях Росії, або дають ракети. Обирайте. <laughs> Ось два варіанти. От. Тому ну, Байден настільки нерішучий. Якщо ми їм дамо список цілей, ну я не виключаю, скажімо так, що цей список цілей на території Росії буде завтра в Москві. Чому так вдало почався рейд на Курщині? Тому що про нього ніхто не знав. Ані союзники, ані партнери, навіть ми не знали. Ми відійшли з Торецька і Часів Яра, наша сорок перша бригада відходила на Сумщину на доукомплектування, на ротацію, на відпочинок та на страховку, якщо ворог буде сюди заходити. Щоб була тут бойова бригада. Пусть виснажена, пусть втомлена, але була б тут. Непогано себе зарекомендувала в обороні, нехай буде на Сумщині. І коли ми вже були тут, отримали БР-ку, завтра бути там. Все. Ось так це виглядає. А коли наші союзники все знають, виток інформації, вони завжди бувають, це дуже-дуже погано. Я кажу, ну, я дивлюсь, трохи я вже втомився дивитись, трохи всіх нас задовбали ці. Пам'ятаєш, скільки нам довго давали танки, скільки довго давали ракети, потім Петріот, це в шістнадцять взагалі епопея ціла була вокруг цих декількох літаків. Треба виробляти свою зброю, це вже зрозуміло всім. Є, є в нас розробки чудові, є українські дрони, дуже далекобійні, СБУшні, ССОшні, ГРУшні, ГУРовські. Е, є у військово-повітряних силах, є в військово-морських силах розробки дуже цікаві, Паляницю презентували. Треба виробляти свої на підземних заводах, як каже Зеленський. Чи може це на підприємствах в Польщі, в Румунії? Тоді в нас одне питання логістика, довести все це. Це, звісно, тому ми кажемо, розраховуємо на Україну, розраховуємо на українське виробництво зброї, на українську економіку, яка буде працювати. Тому давайте, давайте, допомагайте українському бізнесу, податки знижайте, українці так чи інакше донатять на свою армію, щоб захищала країну, знижайте тарифи на Укрзалізницю, забезпечте можливість безперебойного енергопостачання на підприємства, які працюють. Українська економіка, українські гроші, українська зброя – це шлях до перемоги. Партнери, в них є Вони ненадійні, скажімо так, це їх недолік дуже великий. Пам'ятаєш зиму? Просто стало мало снарядів та мін. Просто якісь перемовини важкі в Конгресі, можливо, їх внутріполітичні питання, можливо, якісь перемовини з Москвою, але в нас не вистачає мін, в нас не вистачає снарядів, ми перекриваємо це за допомогою дронів, але за допомогою дронів все не перекриєш. І ми втрачаємо Авдіївку, ми втрачаємо пацанов, ми втрачаємо найкращі бригади, найкращі підрозділи, які кидають, <clears throat> вибач, в саму жопу у якості пожарних команд, щоб зупинити ворога, завдяки їх підготовці, завдяки їх рішучості, завдяки, ну, просто тому, що хлопці йдуть і роблять неможливо, але це все, все має ціну. Ми втрачаємо цих хлопців, найкращих. Ми втрачаємо найкращі підрозділи, щоб зупинити ворога без снарядів, без мін. Ось такий мінус сподівання на партнерів. Тому сподіваємось в першу чергу на, на себе, без цього ніяк. Тому я вже так абстрактно дивлюся на те, що там Байден обіцяє, що вже, як пишуть теж, адміністрація близька до того, щоб прийняти рішення. Да сколько можно быть ближе к тому, чтобы принять решение?
Да.
Собрался, подписал, дал команду, все, полетели ракеты. Таке вагання, ну це на користь ворога. Бо Північна Корея, Іран, Китай і Москва, вони не вагаються, вони не близькі до того, щоб щось підписати. Диктаторські режими миттєво приймають рішення і миттєво працюють. На жаль, на війні час – це дуже важливо.
Да, на жаль, я абсолютно з тобою згоден. Ну, тут важко не згодитись, тому що те, що ти говориш, воно відображається в реальному житті. І дійсно, коли вже скільки триває це обговорення дозволити бити по території Росії, не дозволити, вони тим часом, ну, <clears throat> відводять свої військові активи на більш безпечну для них територію і готуються. Тоді який буде сенс у тому, коли через півроку дозволять, я правда не знаю. Скажи, будь ласка, коли Reuters пише, що Росія може в якості там відповіді на таке рішення вперше з тисяча дев'ятсот дев'яностого року провести ядерні випробування, що, що це означає? Це може Захід в майбутньому зупинити від допомоги Україні?
Я думаю, що це багато йде залякувань, тому що ми чуємо від неофіційних російських особ, сенатор, якийсь депутат, якийсь зет-кореспондент, якийсь аналітик, політолог, пропагандист заявляють про те, що треба, про те, що треба.
Да-да-да.
Навіть Медведєв про це не каже. Путін про це не каже, Білоусов, новий міністр оборони, про це не каже. Офіційні особи мовчать. Тобто це йде залякування. Я думаю, що насправді Росія не відважиться це зробити, тому що вони не впевнені в своїй ядерній зброї. Ми ж пам'ятаємо, що в них насправді на складах безліч танків, безліч ракет, безліч всього. Тому вони казали, ми Україну просто задушимо цією потужною всім, що накопили. Виявилося, що танки розворовані, вони не їздять, снаряди падають, ракети не літають, щось вибухає відразу. В якому стані їх ядерна зброя? А ніхто не знає.
Перевірки були так само формальні. Приїхали, накрили поляну, посиділи, випили, розписались, все добре. Так все і було. Тому ракета <laughs> ядерна, яку вони запускають і хочуть взорвати над Воронежем, може взорватися ще в шахті. Ніхто цього не знає, тому це дуже ризиковано проводити такі випробування. До них треба готуватися. Все дуже-дуже запущено. Тому я вважаю, що це така димова завіса, намагання налякати нас медійно такими заявами про те, що ми це зробимо, ми це можемо зробити. Ну і заодно полякати Захід, він дуже легко його налякати, як виявляється, і трохи підбадьорити своїх, що ми ще ядерку над Воронежем взорвем, і тоді, звісно, победим.
По суті, от реально єдина формула е, успіху і військового успіху, і там, можливо, потенційної перемоги, це у тому, що ми покладаємось лише на себе. І от ти згадував про те, що потрібно самостійно виробляти зброю, самостійно е, розвиватися у цьому напрямку, тому що ми не можемо сподіватися на наших партнерів. По-перше, все залежить від настрою, від політичної кон'юнктури, від зміни влади, ну і так далі. Там факторів дуже багато.
Звісно, там маса нюансів, всіх свої інтереси.
І Да-да-да, абсолютно, абсолютно. І от є класна новина, не знаю, правда, як, ну, до неї класно потрібно ставитись, насправді, але я не знаю, наскільки вона може відповідати дійсності. Україна почала виробляти артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Про це каже Олександр Камишин, екс-очільник Мінстратегпрому. І, а до цього президент казав, і ти також згадував про балістичну ракету, про дрон-ракету, так, паляницю і, і так далі. Тобто вже є якісь прогрес у цьому напрямку.
Я не знаю, чому колишній міністр це коментує. Ну, вже, здається, коментуй, коли ти міністр, або не коментуй, коли ти вже пішов. Ну, коментує, то коментує. Камишин в ерунді не був замічен. Якщо виробляємо, то добре. сто п'ятдесят п'ять міліметрів – це дуже потужні снаряди, це дуже гарна зброя. Коли арта ними працює, про дрони забуваєш. Це дуже-дуже класно.
А,
Їх завжди, звісно, не вистачає, як дуже гарної зброї. Якщо ми їх виробляємо самі, це дуже добре. Значить, потрібні лише гроші. Ніякі дозволи більше не потрібні. Це дуже добре.
да. А, як ти ставишся до саміту миру, який відбудеться в листопаді? Президент вже конкретно сказав, в листопаді відбудеться саміт миру, і ми будемо запрошувати туди Російську Федерацію. Це щодо ось цих різних планів миротворців, які пропонують свої плани, мирні переговори, мирні ініціативи, стіл перемовин і всі слова, які поєднуються ось у цей логічний ряд.
Всі мирні плани, кожен виходить знов-таки зі своїх інтересів. А мирний саміт України – це наш план, наш проект, який він буде, багато сподівань, але я вважаю, що там не треба чекати занадто багато, що наше ключове завдання – знов мобілізувати, консолідувати всіх, всіх гравців світових навколо українського плану. Особиста моя думка, я не дипломат, але особиста моя думка, що важливих перемовин до зими, навіть до кінця зими, не буде. Весь світ чекає, і Європа, і в першу чергу Москва, і ми чекаємо результатів виборів в Сполучених Штатах. Будуть вибори, буде інаугурація президента, він прийме за місяць, скажімо так, посаду та діла, справи все прийме, але Україна – це не перше питання для Сполучених Штатів, у них купа своїх питань. Тому десь взимку почнуться перемовини. Насправді, двадцять п'ятий рік, він критичний, я про це вже кажу ну, досить давно, що для Росії по їх складах з Б К, по їх складах з танками, з технікою, по їх економіці, по фонду російського національного благосостояння, по їх економіці, двадцять п'ятий рік для них дуже критичний. Десь дзвіночки тривожні будуть усередині, влітку, кінець двадцять п'ятого року для них дуже критичний. Багато хто за мною сперечався, все, крапку поставлено, про це вчора заявив Кирило Буданов. Теж про двадцять п'ятий рік, критичний для Росії.
Да?
Все, тепер хто мені буде зі мною сперечатися, нехай сперечається з Будановим, <laughs> собі дороже буде. Ось.
Нюанс.
Тобто складаються так пазли, ну, для мене, я так бачу, що взимку вже Сполучені Штати, Європа, Великобританія, Китай та Індія, Україна і Росія вже будуть розмовляти всерйоз. Це не означає, що в февралі я тобі зателефоную і скажу: Юра, бери пляшку коньяка, я їду, все, все, дембіль, мир. Ні, такого, звісно, не буде. Е, почнуться перемовини, воно можуть тривати півроку, вони можуть тривати довше. Але влітку Росія вже має на щось погоджуватись, бо кінець двадцять п'ятого для них досить критичний. Але може і тягнути, бо у нас теж не все добре, нам теж важко. Ти ж бачиш сам, що з економікою відбувається, і що з енергетикою. Тому я не дуже розраховую на те, що щось буде швидко. Восені навряд чи. Я вважаю, зимою почнуться перемовини, можливо, вже буде навесні щось зрозуміло конкретно. Можливо, влітку. Як людина така не оптиміст, не песиміст, я дивлюся, скоріше, літ, ну, літо двадцять п'ятого, осінь, кінець двадцять п'ятого року ми, можливо, на щось вийдемо. Раніше навряд чи.
В завершення, ну, є дуже класна новина, відбулася серія е, обмінів. Азовці серед іншого повернулися додому. Їх, на жаль, ще багато е, залишається в Росії, але дуже класно, що фактично Курщина дає свої плоди, тому що обмінюють тих, кого взяли в полон саме в Курській області під час нашої блискучої операції. От такий має ефект фактично ця вся історія. Що думаєш, що скажеш з приводу обміну?
Так. Ну, смотри, Юр, я дуже ось, коли мова заходить про полонених, ну, я не можу ділити на полонених на більш важливих і менш важливих.
Я розумію, розумію.
При всій повазі до окремих підрозділів всі полонені важливі, бо, звісно, багато кого ми знаємо, медійні персонажі, ми всіх їх знаємо, бачили їх фотки, ми переймаємося їх долею, але На Куп'ян, на Куп'янська, коли в березні перекинули на Часів Яр, там була дуже критична ситуація, і хлопці буквально пішли в бой з коліс. Ось ми приїхали, переодягнулись в броньки, і <clears throat> наша група, шість хлопців, попала дуже встряло. Чотирьох ми ще не знайшли, мабуть, зрозуміло все вже. А двох знайшли в полоні. І от цих двох ніхто не бачив. Їх навіть нема у мене на фотках, коли ми дякуємо волонтерам за щось. Ну, такі хлопці собі і хлопці. Вони непогано воювали, вони воювали весь цей час. Просто їх ніхто не знає. З кимось я фотографуюся, там дякуємо волонтерам, з кимось записуємо відоси цікаві, коли є час. А ці двоє якось не попали. Ну, ось так от. Жили і жили, воювали і воювали. Їх ніхто не знає, окрім близьких і нас. Що вони не важливі, а важливі, їх треба витягнути. У нас тут пропало ось з цих, з цієї групи, про яку, про яку я тобі розказував, яка попала в засідку і на землі виходила. Їх було п'ятеро, один пропав.
Мгм.
З його телефону кацапи телефонують рідним, кажуть, що він в плену, треба гроші. Ну, можливо, в полоні, можливо, він скинув телефон, коли відходив, зараз з іншою групою вибивається. Можливо, вбитий. Телефон у нього. Якщо він в полоні, його теж треба витягати, треба всіх. Щодо Курської операції, так насправді обмін, три обміни насправді пройшло.
Абсолютно.
Учора, чотирнадцятого, позавчора, тринадцятого і двадцять восьмого серпня. Тобто за два тижні три обміна. При тому, що Росія істерить, ескалація червоної лінії, все по в ярості, але на обмін йдуть. Причому обмін один до одного. Непогано.
Абсолютно.
По, по нашому досвіду, ну, звісно, ми можемо казати скільки завгодно, що наш один стоїть десяти їх, але ми бачимо, що дуже важко нам вимінювати, але вони на цей обмін пішли.
А,
І кого вони забрали, щоб наших віддати? Всіх, кого взяли під час Курської операції. еф ес бешники погранці, строковики і, як це цензурно назвати, ті, хто любить овець.
да.
Це найкращий обмінний фонд. Ну, я в Телеграмі можна писати прямо, а тут ось. Бо я завжди казав, що це кадирівці, кадирівці – це найкращий обмінний фонд.
А,
Вони, на жаль, попадаються рідко, бо вони насправді не попадають на нуль. Я кадирівців <laughs> на нулі не бачив триста. По рації так, коли захопили рацію, вони погрожують, знімають тіктоки, стріляють по кущах. Страшні люди, <laughs> дуже страшні. Але в полон попадаються рідко не тому, що вони круті, а тому, що вони не попадають в бойові дії. Це Росгвардія, насправді, їх функціонал наводити лад на окупованій чи на своїй території, слідкувати там, тероризувати мирне населення. Вони заточені під інше, це Росгвардія. Так, але тут вони попались, попались немало. Ахмат Чай, гарний обмінний фонд, їх намагаються виміняти якомога швидше.
Це добре, це добре і це результат Курської операції. Не можна казати, що просто ми зірвали приз. За цей обмінний фонд ми заплатили хтось життям, хтось пораненням, хтось попав в полон. Але насправді ось Росія вимушена йти на обмін і міняє наших людей саме завдяки тому, що в Курській взяли багато в полон. Ми ж двісті шістдесят сім віддали, це менше половини, кого взяли.
Ну так. Да. А, друже, завжди радий тебе бачити. Спасибі величезне, що знаходиш час.
Радий був.
Вітання завжди передавай, і респект, і величезна вдячність від нашої команди, від нашої редакції, і, звичайно, від наших спільних знайомих завжди просять передати тобі вітання і слова подяки. Дякую ще раз.
Дякую, дякую. Всім вітання.
Спасибі.